З вісімнадцятого березня починається Великодній піст, який триває сорок вісім днів до Пасхи. Піст перед Великоднем – один із найважливіших у православних вірян. Дати посту залежать від Великодня, тому щороку змінюються. З якого числа починається Великий піст у дві тисячі двадцять четвертому році, коли він закінчується, яких правил потрібно дотримуватися в цей час, розповідаємо у матеріалі.
Цього року Православна церква України та Українська греко-католицька церква святкуватиме Пасху п'ятого травня.
Ми почали святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня і, відповідно, всі свята року змістилися на тринадцять днів вперед. Але е, пасхальний цикл, він не змістився. Чому? Тому що всі свята цілого року ми святкуємо за сонячним календарем, а свята пасхального циклу прив'язані до старозавітньої Пасхи, яка прив'язана до місячного календаря. І в силу цього Пасху ми святкуємо в першу неділю після весняного рівнодення.
Українська греко-католицька церква, так само як і православна церква в Україні, мають одну й ту саму пасхалію. Тобто ми однаково святкуємо і час Великого посту, будемо перебувати одночасно, і так само будемо святкувати разом всі великодні свята. Тобто піст розпочнеться цього року з наступного з цього понеділка, вісімнадцятого березня. Піст триває сорок днів, після посту розпочинається Страсна седмиця, тобто, власне, цей тиждень перед самим Воскресінням. І цього року будемо мати п'ятого травня свято Воскресіння Господнього.
Українська Римо-католицька церква святкуватиме Великдень тридцять першого березня за сонячним календарем. Піст розпочався чотирнадцятого лютого. Людям, які вирішили дотримуватися посту, варто проконсультуватися із лікарями, чи може людина за станом здоров'я обмежувати себе у харчуванні.
Піст не рекомендовано всім дотримуватися, особливо з медичної точки зору, оскільки, для прикладу, вагітні жінки, годуючі мами, якщо вони не будуть отримувати достатню кількість поживних речовин з молочних та м'ясних продуктів, це буде погано впливати на організм самої дитини. Так само ті люди, які мають хронічні захворювання, тобто цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, подагра, інші ендокринні порушення.
Ми запитали чернівчан, чи дотримуватимуться посту.
Чи плануєте ви постити, можливо, постили раніше?
А, так, планую постити. Е, Частково постила, не по днях, можна сказати так.
Е, розкажіть, як це частково ви постили? Тобто, що там вживали, що не їли?
А, я постила в середу і в п'ятницю, тобто і тоді я взагалі не вживала ні молочних продуктів, ні м'ясних. А всі решта дні я могла їсти молочні продукти, а м'ясні старалась не вживати.
А чому саме середа і п'ятниця?
Так, так було заведено в нас, і тому так вирішила в середу і в п'ятницю.
Декілька днів, і то п'ятниця, і все, так більше ні. І середа там буває, середа, п'ятниця, але в основному так по п'ятниці. Знаєте, у нас для здоров'я так йде, от так, весенній період, розгрузочні от такі дні.
Чому ви себе обмежуєте під час посту?
Молочні продукти, м'ясні, от, ну, в основному переходимо на салати і все.
Чи будете ви цього року постити, чи постили ви ми- минулі роки?
Так. Постив, і скільки Бог дасть життя на цьому світі, дихання, буду постити по мірі е, можливості, по мірі, яке Бог дає здоров'я.
Євген Пасалюк, Мілана Федорюк, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.